Добрий день, друзі! Нещодавно знімала відео про родові дерева в Олександрії, про дуби. Отож, родовими деревами можуть бути не тільки дуби, можуть бути інші дерева, я вже про це говорила. Це ті дерева, які, які для вас є цінні. Якщо посадив хтось з ваших рідних, близьких, батько, дідусь, бабуся, неважливо хто, і вам хочеться його зберегти, хочу зараз зняти відео про те, як дерева старіють і як це розпізнати, тому що будь-яке інше, будь-яке дерево е, може розказати нам про те, що воно е, вже старіє. Е, ну, не так в звиклій для нас формі, а словами через рот, але е, воно це показує дуже сильно наглядно. Так от, е, в цьому дворі, де ми жили, є дві берези. І на їх фоні хочу вам показати, що з ними не так і як розпізнати, що дерево справді старе. Ось тут верхівка, верхівка сохне. І отак на сусідній березі вона теж сохне. В дереві, в дереві всі соки з коріння весною течуть по корі прямо вверх. Основна функція дерева – рости і розмножуватися. Воно йде вверх. Ну, там для нас там тінь, т т т, фотосинтез, це таке. Але воно має рости і розмножуватися насінням. Коли в нього ріст зупиняється, і тим паче воно починає портитися, це е, ознака того, що е, скоро потрібно буде щось з ним робити. Або зрізати ось цю верхівку, щоб е, оці гілки на периферії мали можливість ще рости. Ось цю вже потрібно прибрати, тому що вона відсихає. Е, отож, якщо ви захочете зберегти дерево цільним, так як, е, так як е, для себе, ось і ось, або подовжити йому хоча б життя, для того, щоб розказати там своїм діткам, чи це дерево, хто його посадив, то ви можете прибрати верхівку і подовжити йому ріст, щоб оці пагони мали можливість зростати. Так само і ось на цьому. Ну, скажімо так, дерево, мож, ну, дерево має певний, певну кількість років може рости, а деяке може розтягуватися на більше, ну, немає такого визначеного терміну, що будь-яке дерево буде рости, там, допустимо, береза стільки, то ялина стільки, сосна стільки і, і тому подібне.
Але е, якщо ви замітили, що у вас е, трапляється от така от халепа з деревом, е, спробуйте йому допомогти. Е, я б, звичайно, як е, знімала відео для колег, для якогось е, дизайну такого, скажімо, я б сказала, оце дерево, це і ось це, просто прибрати. Прибрати, тому що воно може бути травматичне, воно може бути вже ось тут, тут, тут дітки граються, я б його прибрала. Але, ну, скажімо так, якщо це дерево для вас цінне, цінне як ваше родинне дерево, ви можете дотриматися цих правил, зрізати верхівку і подовжити життя дерева на периферії. Співробітники банку цього парку Олександрія довели це на сосні Веймонтовій, ви бачили наглядно. Якщо хто не бачив, перейдіть і подивіться відео, як це зроблено, коли стовбур цілий, а два е, е, таких відгалуження собі прекрасно живуть. Е, зайдіть і подивіться. Вони там використали, звичайно, такий трошки метод, е, таку бляшку, бляшкою накрили стовбур, щоб в ньому не заводилися там різні шкідники, патогени і не дерево не портило свою кору всередині цього основного ствола. Але, ну, то дивний трошечки метод для ландшафтного дизайну. Але скажу вам, екологічно нормальний, тому що якщо залити його садовим варом, там будуть розмножуватися різні бактерії, патогени, і дерево швидше буде втрачати свою е, таку е, декоративну і, ну, взагалі свою життєдіяльність, втратить набагато-набагато швидше. Отож, е, якщо у вас є потреба, якщо у вас є е, така, ось така потреба зберегти, скажімо, такі дерева, як ось ці, використовуйте. Тут є такі, начебто морозобоїни, але це для берези, це для берези нормально. Ну, дивіться, пробуйте. Можливо, це буде в пригоді відео для вас. До зустрічі! До зустрічі!